Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що Україна готова допомогти Європі, де відбулися, сталися, скоріше, масштабні відключення світла. Чим Україна може допомогти конкретно, на вашу думку?
Ну тут, ви знаєте, я такий, ну, дозволю собі дуже акуратно, такий сумний, такий чорний, трошки чорний, трошки гуморець, да? Ми можемо їм наші графіки обмежень, да, і шість черг там передати досвід, от, розумієте? Ну, насправді це я так, ну, жартую з сумом, бо ми ж то все це проходили, і ми дійсно досвід непоганий маємо. Що ще, чим ми можемо допомогти? Я поки до кінця не розумію, бо я спілкувався з енергокомпаніями. Ну, ви знаєте, фахівці нам самим потрібні. Проконсультува-, консультації зробити, як виходити з блекауту, мабуть, це так. Тобто, дійсно, можна фахівців Енергоатому, Укренерго спрямувати, зробити консультації якісь там, щоб вони пояснили, як ми виходили з блекауту, ну, поділитися іншими своїми проблемними моментами, хоча вони у нас були е, спричинені в першу чергу ракетними і іншими атаками на енергосистему, розумієте?
Угу.
І дефіцитом постійним і хронічним. Але це, я думаю, Герман Валерійович такий дипломатичний, дипломатичний зробив такий реверанс, ну і це нормально абсолютно. Він тільки повернувся із Англії, де він спілкувався з усією елітою політичною, енергетичною, в нього дуже потужні зустрічі. Це він зробив, ну, обов'язкову програму дипломатичну, я б так назвав. А тут головне, що, як на мене, може і повинна зробити як профільне міністерство, так і уряд, і, і е, не, і Укренерго, і профільний комітет, і інспекція ядерного регулювання, це зрозуміти, що це для нас дуже потужний сигнал, що, в принципі, ситуація приблизно така ж сама може бути і у нас. І вже зараз кардинально треба думати, що робити в середньостроковій перспективі, довгостроковій, щось може, можливо, в швидкі терміни, але тут генерацію швидко не побудуєш, тут треба оцим попитом управляти.
Угу.
Бо, розумієте, що таке? Бо попит на електроенергію, графіки такі, профілі споживання, якщо ви їх подивитесь, вони ж вкрай нерівномірні, розумієте?
Ну, це так.
Піки туди, сюди, туди, сюди протягом дня три-чотири рази. А це все дуже тисне на мережу і на генерацію, яка має відреагувати на це.
Це так.
Бо ключовий чинник і фактор будь-якої енергосистеми – це те аксіома, тут всі зрозуміють, тут не треба навіть фізику вчити, ви всі зрозумієте. В один момент часу, в кожний момент часу, кількість електроенергії, яка виробляється, має дорівнювати кількості електроенергії, яка споживається.